Ну, добись, я причу таке, я все одно кажу про те, що ну ви ж кажу, знаєте мене, да, з три роки війни, я думаю, що у мене достатньо передбачень, справді збулося таких, яких просто неможливо пальцем методом тику вгадати. Це правда. Е, тому сказати, що я лаханулася в плані того, коли дивилася Трампа, ну я не можу цього сказати. Ну, це фігня питання, розумієш? Не про смерть, це просто ну як Трамп там до України, як воно буде. Я розумію, що картки просто бачили вже. Те, що він в порівнянні з Байденом, все одно щось рухає кудись. Тобто, вже якісь там перемовини, там щось є. Вже там якісь там декілька днів щось тиша може бути. Вже Путін там щось говорить, що типу він щось на щось готовий. Все одно карти сприйня... сприймають те, що Трам рух якийсь здає, розумієш, і мені здається, карти навіть у це знаєш цю фразу про... про паузу. Вони просто вловили, що тоді, коли не було, навіть не пахло цією паузою. І вони почали показувати. Тому побачимо, як буде далі. Все одно там гарні карти падають на Трампа, не дивлячись на нього, на його поведінку, на те, що він кінчений. Просто гарні карти все одно падають для України. До речі, вчора, так знаєш, таке сижу, мене там спитали в ефірі, каже, все ж таки, чи Крим? Чи Крим? Ну, чи є Крим? Mm -hmm. Я така, так, зараз якась херня випаде, як звичайно. Я ж кримчанка наполовину, як папа, у мене дід, там все. Я думаю, так, зараз, якщо випаде десятка кубка, буде дуже приємно. Це ж карта сім'ї нашу, типу. Достаю первая карту, десятка Кубка, я такая карта, прикиньте, показали. А там каса був, поняла, в ефірі. Такі ага. такі. Я думаю, блін, це карта же ж не тасувала нічого. Навіть. Я так достала, приїхала само. Клас, приятно, звісно, це така область фантастики, звісно, походу, но... ну. Так є. Довгострокова, але я думаю, що все ж реальність. Так і є. А, в нас зараз ще питання від глядачів. Я спитаю зараз, давай переб'ю, я ж не спитав да, про Трампа. Чи справді він може так. додати нам багато багато цього, якщо Путін не виконує це все, то славно обіцяв там з Трікороба? Я думаю, сьогодні по Києву то просто летіла за Москву, чесно. Мені кажуть, що так, іменно так. Сережно. Або, знаєш, от як перед затищем вони люблять, перед і після, як ти сказала, це якраз от сьогодні сьоме і одинадцятого, коли це затище закінчується. За Москви в Москва все ж. Це Москва. Да, да, да. Там чітко падає. Е, до речі, навіть бачиш, що я згадала, у мене в той, в той день, коли був той жуткий обстріл Києва з балістикою, я поїхала, коротше, я, ну, до мене приїхав типу, мій кавалер, я поїхала в ресторан, ми сиділи, і у мене просто у мене падає, ну, знаєш, мій настрій, у мене такий, знаєш, бути, і у мене просто падає настрій, мені, коротше, погано, мені болить голова. Я приходжу додому, я п'ю таблетку від голови, і в мене був ввечері ефір з Костельовим. Який це був ефір? Просто як я крила. Я не я кажу, я не хочу те дивитися, і це не хочу, і це не буду дивитися. Тобто, взагалі, в мене на так на всіх. Думаю, що таке, у мене починається просто гікардія, я така сижу. Кажу, коротше, мені погано все, тіпо, давай поки. Я виходжу, потім я ну, вибачилась за ефір, і, в, і коротше, е, в цей день обстрілюють Москву вранці. Я сижу ввечері. Ну, я вже зрозуміла, що балістика, блін, полетіла, коротше, комп'ютер, поняла? Я розумію, від чого такий стан у мене був. Тобто, я розумію, що мене прямо аж воно аж провикручувало, тобто, прямо ну, воно вза... до Да ужас був. І така панічка почалась, пульс просто поняв. Ну, коротше, я поэтому сказала, пожалуйста, ребята, от ви рюмнички у мене, от люди, ви самі прислушайте своїм, я вам не нужна. Ви повинні прислушуватися к себе. От наша фізика, наше тіло, фізика, воно завжди показує, воно реагує. Ми настільки стали чувствительні з війною. Ми чушаємо все. Так. То мене столько людей, уже екстрасенсів, знаєш, там типов Діректі, всі все, -все, -все чувствують. і реально і, і попадають боліни, такі талантливі, в общем, я до чого? Якраз писала ж ввечері потім про те, що по Москві прилетіло, і ми згадали, що ви казали, що як тільки по Москві, то по Києву. Я забула про угу. це. Якраз воно програлося, розумієш, що то там взагалі і цей ту спіковий це воно було. Так взагалі Трамп нам дасть, якщо він обіцяє зараз цього багато, всього, якщо Путін не втримає, не витримає. Не... Не mm -hmm. дотримайся обіцянки. Слово, да, зараз. Ну, правосуддя карта смерті падає. п'ятірка жезлів. По-перше, у нього конфлікт загостриться з Путіним. Там п'ятірка жезлів паде, але ну, це невеликий конфлікт, прям такий, щоб масштаб, знаєш, зараз. Але загостриться все одно. Покажіть, будь ласка, на. До речі, що я хочу сказати ще? Я вже казала про це вчора. Це перша така ну, новина, яка пішла. Я думаю, що влітку. Буде перший раз маякувати якась людина в Росії, а, імператор паде, або це колишній якийсь мер, або він може бути мером зараз, десь да а, прям буде ось новина. Коротше, чоловік який чоловік, який новенький, Которого будуть читати прям на роль. на, на роль Путина, то есть вот на роль президента России после Путина. Какой-то новый, мы о нем узнаем именно летом. Прям какой-то настолько все будут верить, что именно он будет, я не знаю, кто это. Ну, столько просто раз вопросы это разглядывали, Патрушев, еще там кто-то, какой-то новенький, но там император, я уже думала, может, какой-то мэр там, не знаю, может, вообще мэра Москвы поменяют, Собянина, да? А потом думаю, подожди, как оно относится к вопросу про смену власти, вот меня же интересует Путин, вот меня же интересует, Потом думаю, так, какой-то появится, значит, кто-то какой-то при... приемник, mm -hmm. что-то вот такое будет. Какие по крайней мере, какие-то новости просто выйдут, мы это узнаем, понял, летом. Я уже не, не привязываюсь ни к каким месяцам, посмотрим, какой это будет месяц, но лето, четко лето, солнце падает, карта лето. Что-то будет, какие-то новости, там что-то озвереют в России все. Тикаво, прям... Император, смотри, император, у нас человек лет 40, то есть это не младше. Ну, давай там від 35, хорошо. Давай так скажемо, да, от Зеленський тоже імператором може поандути. Е, от 35 років. Тобто, ну, не малолетка. Не 20, ні, от рівно 30+, от якось так. І це у бо є відчуття, що це позитивно для України, от ця кандидатура. О, давай давай не знаю. подивимось, давай. Ну, Питали про зміни просто на Росії, там чітко так показало прям, і там башня, прям хаотичні зміни, настільки прям розрушительні тобто які є -то. там. Ну, знаємо, не знаю, так, подивимось. Дев'ятка кубків, двійка пентаклів, рицарь Кубків. Так, а ну чого дев'ятка мечів падає? Ну, сонце десятка кубків, то знаєш, ну щось непогано падає. Добре, а добра, як ця людина взагалі, яка може з'явитися влітку? ми ну, не знаємо про кого ми говоримо зараз, так? Да? Але як вона можна. Ну, як вона до, до України, відноситься вже зараз. вона здається, людина точно. Як вона відноситься? Може, там прям чітко показала, що какой-то приємник, прям щоток, там у них аж пена сорта будет, какой-то там мужик появиться. що то совсем какой-то. Тут спектаклі падає. Імператриця. Паш Пентакли. Ты знаешь, императрица Пентаклі, то Пентаклі, можливо то, что он родом именно с Украины. То есть императрица Земля. То есть, что мурашки пошли. Не первый раз, вчера, когда про него говорила, мурашки шли. То есть 100% сбудется, посмотрите, предсказание. То есть, какой-то именно весомый, значит, потому что мурашки пошли. То есть, какой-то такой прям мужик, э, императрица, то есть, либо мама с Украины, либо вот, вот да, императрица мама карта мамы. Не знаю, кто это может быть, мы узнаем, но прям какой-то, ну туз пентаклей, типа, смотри, туз пентаклей, карта подарка, как он к Украине относится, прям, ну, дуже не цікаво. Знаю. Я думаю, что ближе до літа это... будемо, это... може, обов'язково проглядати це питання. Возможно, а, какой-то, это... это прям какой-то нонсенс. Сейчас, возможно, это какая-то прям знаете, но это не верит. Я понимаю, что не верится, но карты прям настаивают. Вчера настаивали тоже. Там, по-моему, сейчас тоже туз пентаклей падал. Я не помню точно, что это такое было, прям хорошо.

Ну там плюс-мінус скільки дві два тижні пройшло здається, 10 днів, да і потім був, був сон зразу. Пам'ятаєш про шахеди. Він зразу так, був прям Так, І так, так. я ось недавно думаю, так, стоп, коротше. Е, я на інтерв'ю казала про те, що е, давайте враховувати, скільки пройшло часу від сну. Давайте дамо два тижні. Я думаю, що по шахедах воно збудеться. І якраз сьогодні прилетіло це березняки виявились коротше по цим шахедам. Всі дома будинки на ніжках мені кидали фотки. Коротше, понятно, все. Ось, і балістика ж сьогодні летіла. Але знову ж таки, я вчора, коли ефір давали, я казала, що як тільки зараз Москву обстрілювати будуть знову, ось прям. Бо вони обстрілювали два дні її. ну ми. Так, так. Ось Сьогодні обстріляють, має бути обстріл, Того, що карти як показували. Вони показували, що буде, типу, обстріл День Матері. День матері у нас 11 число, тому не, забуваємо, що, не забуваємо про це, будь ласка, що 11-го може бути обстріл, того, що да. І показувало, що, що по обміну збулося в мене. Я казала, що буде до 9 го якраз до 9-го відбулося, а потім другий обмін показало, що буде десь після обстрілу до 15-го 15 числа десь там. Тобто, я так розумію, що обмін буде ще один з 15-го числа, але ще один обстріл має бути до 15-го. тобто, те, що було, це не все ще. Але поки їм більше нічого не снилося. Тобто, цей сон, якраз про шахеди також він збувся. Хоча не знаю, чого показувало. До речі, мені показали у вісні прямо лівий берег, бачиш, прям щось. А ще й право ж обстріляли шахедами. Тобто, так ну може Мені просто показали, що шахеди будуть, знаєш, ти полетіти після балістики зразу. Балістика і шахеди. Ну Не знаю, коротше, збулося, я не знаю, що сказати. Я ненавиджу, коли я знаходжуся поза містом, коли відбувається обстріл. Мені краще знаходитися в місті. Тому що у мене панічка починається зразу, я не можу. Дивись, оцей туспіковий просто ще, ще тобі скажу, ми в тебе в інтерв'ю прогнозі це не говорили. Цей туспіковий, я думаю, що він програвся. Шахеди такі летіли на Чорнобиль, да? але типу, не вдарили. Так. У мене якраз так. операція була на грубки, Я поставила спеціально собі на грубки, 27-го числа. Ну, сука, думаю, зараз, блін. і на Чорнобиль думаю, ну, ти, блін, паскуда. Вони пролетіли. Думаю, боже, слава Богам, того, що якщо б я встала встала після операції. І в мене дитина в Києві, а там Чорнобиль цей, і я не знаю, що робила, бо я б, напевно, їхала зразу після наркозу, просто ну, це було нереально, до речі. Коротше, цей успіховий, я думаю, що він програвся не, не про Чорнобиль, того, що Чорнобиль програвся зразу після сну. Там Пам'ятаєш, зразу, прям три дні пішов, воно зразу. Ту спіковий це все ж таки був цей обстріл Києва наприкінці е, апреля, от той пробалістику. Це воно було того, що дуже злякалися всі. Я особисто також, до речі. Двері відкрилися просто. Я така, М -м -м, понятно. Ось тому так було до цього. Це, це оцет успіховий. Зараз, коли я спитала про травень, кажу, а можна мені якось порівняння, як буде травень-квітень. Порівняйте, десятка мочів одно падає. Ну, карт гральних типу не було, я взяла таро. Десятка мочів це також те ж саме майже. Ну, тобто, погано. Так, активні обстріли будуть по всій Україні. Так. Ми вже бачимо ось тільки початок травня, тобто, вже воно валить. Ну, все, тому я не знаю, навіщо сказати тобі. Що орєшніка Я сьогодні бачила цю інфу. Я думаю, що Путін обстрілює Київ зараз через те, що по Москві дали просто. Угу. 24 години ми хірачили по Москві. Ну, понятно А Путін справді хоче надарити По Київ ну По Україні взагалі давай так спитаємо. Ні, дев'ятка мечів це залякування зразу Не бачу дії, я залякування. Залякування, залякування. Так, там я вчора дивилася трішечки так. По-перше, там якась фігня, сьогодні і не зрозуміла, що це. Там просто у нас був колись прогноз, я казала, що мені сниться Запоріжжя, пам'ятаєш, з цими так. тітушками. І сьогодні там якісь зборища. Мені одні сказали, що там тітушки, інші мені сказали, що там якісь зборища, що там ділять. Але щось дуже схоже, прям не подобається мені цей мітинг, який там відбувається. Мені таке, знаєш, відчуття, що там щось продовжиться після цього мітингу. Тобто, щось буде прямо ось ось. Те, що існило, перестрілка, якась щось, як снилося тоді. З цим автобусом, пам'ятаєш про це, про це? Так, оце? так, так. Коротше до Запоріжжя. Там чітко показало, що буде якась провокація зі станцією, все одно це буде травень. Тобто, буде якась провокація зі станцією, вони, фони, вони фонять все одно. Я е, не знаю, подивимось, звісно, час. Десятка мочи, и семерка мочи. Что-то там же они планируют, ну откройте семерку мочей, что они планируют? Что-то будет. Чем это связано? С Чем это связано с безопасностью? Ну станции. Бакли падают? А, Где-то близко к дате дня матери все равно карта императрицы падает. Вот все равно, вот смотри, день матери мы запоминаем, да. И ты знаешь, я не люблю эти вот точные даты, но там можно отступать два дня плюс-минус, ну вот как мы делаем обычно. Что-то будет с днем матери связано. Это первое. Второе, не забываем, что еще у нас есть день защиты детей в июне. Вот там как -то, как -то, уже там плохая карта падала, что-то совсем прям по обстрелам. Прям, по-моему, туспиковый снова падал. Что-то вот такое вот было. И я, в принципе, когда расклад сейчас делаю на... Есть такой расклад игральный, называется «Но... «Вести в дом», «Новости в дом». Это меня моя хорошая подруга научила. Женщина играет на игральных картах, значит, я учиться на игральных картах, так прямо сейчас uh угу. -huh. Все, все лучше, понял, чтобы было еще это. Я ж на Таро типа раньше гадала, а потом игральные вот увидела, как бы, и потихонечку-потихонечку начала информацию питать. Вот, я когда делаю расклад новости в доме, я понимаю, что новости в доме это не обязательно квартира. Это может быть Киев. Да, вот Киев, вот да, вот я понимаю, что новости в доме это именно с Киевом связано. Ну, там на Май такое все падает. Там будут обстрелы. И ни один обстрел Киева. Мне не нравится. Не знаю. Я буду сейчас в Киев приеду, я в Киеве лучше буду ощущать все. Я просто просто знаєш, пока я просто, видимо, слежу на реабілітації. Мені как бы про войну особо не показують сни, тому що мене просто отдохнуть. То Тобто я должна чуть -чуть, хотя трохи немножко, але ну, я не, не можу, я головою тронуся. Та зрозуміло. Я тут так работала, сиділа, по суті, поэтому ну Тут же просто я... мені... дякуємо тобі за це. Я, я не уявляю. Ти це, це от примотана вся після наркозу і виходиш в ефір, дякую. А тут де вони справа в ефірі, просто тут я ж кажу, багато пацієнтів не знають, ми підписники. Угу сестрички мої підписниці і всі. І вони ж до мене заходять, я ж не можу відмовити, знаєш. Я розігналася дуже сильно. Сьогодні вже трішки нафонила. Трішки нафонила того, що в мене такий стан зараз, знаєш, що я в мене такий ну, прям настрій поганий, по-перше, по-друге. Ну, прям, вибач, зайшла навіть без стуку, ну це вже піздець, блядь, повний. Ну, це так. Я кажу, вона, вона заходить, така, от хочу там, типу, консультацію, я, типу, говорю, у мене зараз ефіри. Ой, я домой уже уїжджаю, ну я подожду два часа, поки ви проведете, посижу. Я говорю, у вас не слушает, что в больничной койке лежу, отдыхаю вообще? не, Нормально? Еще обижаются на меня? Ты понял? Ну то есть ну, это вообще?